Привіт, мої любі друзі, привіт! Ми знаходимось з вами перед Чернівецькою обласною філармонією імені Дмитра Гнатюка. Це місце нашої гордості, це місце нашої сили, це місце джерело культури Буковини, джерело культури України. Сьогодні непересічна подія, яку я маю неймовірне щастя відвідати. Сьогодні, вчетверте, відбувається прем'єрний показ етномюзиклу «Скрізь століття», в якому приймають участь наш неймовірний, заслужений буковинський ансамбль пісні і танцю імені Андрія Кушніренка і присвячений вісімдесятиріччю колективу. Адже колектив був створений в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, а безпосередньо метр, засновник колективу Андрій Кушніренко, е, просто геніальний викладач, е, оранжирувальник, який закінчив е, Львівську консерваторію імені Лисенка, приїхав на Буковину і тут біля п'ятдесяти років керував заслуженим ансамблем пісні і танцю нашим буковинським. Ви знаєте, є такі події, і я про це неодноразово казала, на які я де б не була в світі, я завжди намагаюся повернутися до Чернівців. Одна з цих подій – це, звичайно, звітні концерти нашого ансамблю пісні і танця імені Буковинського імені Андрія Кушніренка. Тому що, я кажу це без перебільшення, це я можу поставити цілком відповідально в один ряд з ансамблем Вірського, з хором Вірьовки, з гордістю грузинського народу ансамблем Сухішвілі. Я бачила неодноразово виступи цих знаних колективів. Це є дійсно гордість Грузії і в випадку Вірьовки і е, наших знакових ансамблей е, гордість України. Але Буковина наша настільки різнобарвна і талановита, настільки мальовнича, пісенна, що годі казати. А чого вартують наші тільки обрядові свята календарні? Це просто диво. І, на жаль, коли була перша прем'єрні покази, друга, третя, я була у Львові, у Києві, в Парижі і так далі світами. А зараз просто як за моїми молитвами, ця вистава двадцять п'ятого і двадцять шостого січня повторюється за величезним запитом, з повними аншлагами. Ось тут, ось за ци-, цими дверима чарівними в нашій Чернівецькій філармонії. І я маю за щастя бути на цій виставі з моєю матусею і з близькими мені людьми. Я хочу неймовірно подякувати нашим е, відомим митцям, нашому ансамблю буковинському е, тань пісні і танцю імені Кушніренка. Ідея цього мюзикла належить нашому молодому митцю, нашому земляку Івану Петрусяку, який виборов грант президента України молодим діячам у галузі народного мистецтва. Ви знаєте, це настільки потужно, особливо зараз, тому що мистецтво і творчість, наше коріння, наша культура – це саме те, що допоможе нам пережити оці лихоліття. Нація, яка не має своєї культури, не має своєї історії, не має майбутнього. Тому величезна дяка Івану Петрусяку за ідею, за втілення, вдячність Юрію Гавриляку, директору філармонії, вдячність хореографу Леоніду Сидорчуку, вдячність нашому неймовірному етнографу Миколу Миколайовичу Шкрібляку, який був співавтором і дизайнером костюмів, неймовірних костюмів, в яких танцюють наші буковинські е, танцюристи і співаки. Вдячність Одарці Кучерявій і її е, майстерні «Санта», де її неймовірні дівчата відшивали багато з костюмів. Вдячність буковинському ансамблю і, звичайно, Георгій Бота. Це ми з ним знайомі особисто, це наш письменник з Чорнівки, який в неймовірному фольклорі буковинському описує правдиві історії життя наших буковинців, чернівчан, Садгори, Чорнівки. Коли почалася війна, Георгіє, пане Георгіє, ви, напевне, цього не знаєте, але читаючи щоночі під час безсоння ваші розповіді, я лікувалася від тих травм, які наносили нам кожного дня ті кляті орки. І от через призму, за е, е, розповідями, за творами Георгія Боти, через призму сприйняття нашої буковинки, яка емігрувала, тут відтворені усі святкові, календарні свята, етнічні свята Буковини. Різдво, Стрітення, е, звичайно, Маланка, е, в гунях чарівних, е, Переберія, весілля, як кажуть на Буковині. Годі казати. Я знаю від моїх друзів, що вони всі кажуть, що це повні аншлаги. Я знаю, як виступає наш буковинський ансамбль. Ви знаєте, концерт вже почався, мені вже хочеться йти туди до зали. Я неймовірно щаслива, що я і дуже дякую, що цей, е, цей мюзикл повторюється. А керівникам нашої Буковинської філармонії я хочу однозначно порадити. Такі вистави треба вести до Львова, до Києва, до Палацу України.
В театр імені Івана Франка, в Національну оперу Львівську, в Національну оперу Київську, на схід України, скрізь, в Дніпро, тому що це така гордість. Повірте мені, коли я навіть у Львові про Київ я не кажу, я одягаю наші буковинські строї і виходжу на Андріївський узвіз, це окрема феєрія, яку треба бачити. Так це я просто собі йду. А якщо це будуть ось такі концерти, це така гордість. Пишайтеся своїм. Розмовляйте своєю мовою рідною, неймовірною, носіть своє вбрання, співайте своїх пісень, святкуйте свої обряди. Наше найкраще, наше непереборне – це те, що дає нам відчуття своєї нації, своєї унікальності, свого духу українського. І це настільки круто, що такого немає ніде в Україні. Ну що, мої любі, зараз через паузу ми почнемо з вами, далі я буду вести прямі етери, доєднуватись до мюзиклу «Скрізь сторіччя» з нашим неймовірним заслуженим буковинським ансамблем пісні і танцю імені Кушніренка. До нових зустрічей! Па-па! Ми вже знаходимось в фоє нашої неймовірної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Заходимо до зали. Усе рідне і любе.
Поляночка, ой, стань, ой, стань, молодесенька,
А може, доста молодиця, а? Може, ви чужинець я? За які гуляють?
Прошу тя, скажи. Я теж люблю Катерину і теж хочу з нею.
Краще займіться хатніми клопотами, адже весна незабаром. Гуші грошені, не розваги постояла. Заміж за Штефана. Але я люблю Михайла і хочу бути з ним. Клята доля моя.